Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що ж таке справжній Некст-Ген у відеоіграх, чи це тільки графіка або щось більше. Коли ми чуємо Некст-Ген, більшість з нас уявляє щось на кшталт реалістичної графіки або ще крутіші спецефекти. Але це поняття набагато ширше і глибше. Некст-Ген – це про революцію в тому, як ми граємо, як ми взаємодіємо зі світом гри і, звісно, які емоції ми відчуваємо під час цього. Безумовно, графіка є важливим елементом Next-Gen. Зараз ми маємо такі можливості, що реалістичні текстури, складні моделі персонажів і деталізовані світи стали нормою. Наприклад, візьмемо останні ігри, такі як RDR 2 або Horizon Forbidden West. Вода, тіні, світло, навіть дрібні деталі, як, наприклад, травинки або краплі дощу, зроблені з неймовірною точністю, і у світі таких ігор хочеться жити, тому що їх хочеться досліджувати. Але Некст-Ген – це не лише про графіку, це ще й про фізику та анімацію. Зараз, коли персонаж бігає по мокрій землі, ми бачимо реалістичні сліди, а під час перестрілок – справжню руйнацію оточення. Анімації стали настільки плавними і природними, що ми майже забуваємо, що це не живі люди. Уявіть собі момент, коли персонаж падає з висоти, і ми бачимо, як тіло реагує на удар, як кожен рух відчувається природно і злагоджено. Ось це Некст-Ген. Також він про штучний інтелект і геймплей. У новітніх іграх вороги стають все розумнішими, вони адаптуються до ваших дій, планують атаки, ухиляються від ваших ударів, створюють пастки і тому подібне. Це робить ігровий процес набагато цікавішим і динамічнішим. Крім того, взаємодія з NPC стає все глибшою. Їхні реакції залежать від ваших рішень, і часто вони можуть підлаштовуватися під гру гравця. Вони ніби справжні люди, які живуть своїм життям, але у світі гри. Також Некст-Ген – це сюжет, історії, які викликають емоції. Сюжет став не просто набором місій, а цілим кіно, у якому ви головний герой. Ігри на кшталт The Last of Us Part 2 чи Red Dead Redemption 2 змушують нас сміятися, плакати, переживати кожен момент разом з персонажами. Емоційна глибина історій в таких іграх – це те, що підносить їх на новий рівень. І, звісно, не забуваємо про віртуальну реальність, яка дарує нам інтерактивні сюжети та нові механіки управління. Все це відкриває нові горизонти для гравців. Серед таких ігор є Alyx з серії Half-Life, яка показала, що VR може бути більше, ніж просто експеримент, а справжньою платформою для глибокого дослідження ігор.
А інтерактивні історії, такі як в Detroit Become Human, дають гравцю можливість впливати на сюжет, відчуваючи себе частиною світу гри. Отже, справжній Некст-Ген в іграх – це не тільки про графіку, це про глибокий і комплексний підхід до того, як створюються ігрові світи, як з ними взаємодіє гравець і як він їх досліджує. Що ж, сподіваюся, ви взяли щось для себе з цього відео і зрозуміли, що Некст-Ген – це щось більше, аніж просто гарна картинка. Пишіть у коментарях, що для вас Некст-Ген, а я вам дякую за перегляд. До зустрічі!